Без цієї машини ми б не могли жити на цьому підприємстві. Не могли.
Виїзна нарада лісівників на базі філії «Ярмолинецьке лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» розпочинається з огляду автопарку. Левову частину техніки господарство придбало у співпраці з «Украгролізингом».
Ми передали 23 одиниці техніки за цей період, за 2 роки, і на суму десь 15,8, ну близько 16 мільйонів. І на даний момент у нас напрацьовано ще передача техніки та обладнань десь на суму близько 5-6 мільйонів. І взагалі ми вважаємо, що розвиток саме цієї організації у нас повинен бути в пріоритеті. Це саме техніка наша.
Далі учасники наради оглядають побутові приміщення господарства, переходять до рекреаційної зони відпочинку та відкривають екологічну стежку. На території нижнього складу господарства лісівники відвантажують лісопродукцію та колють дрова для населення.
Люди замовляють, веземо, забезпечуємо людей паливом на зиму. Хто може взяти, сам порізати, порубати, хто не може, забезпечуємо населення.
У навчальні та медичні заклади громади лісівники також постачають сировину. Опалювальний сезон комунальна сфера проходить завдяки трісці паливній.
Потужність котельні 1,5 МВт. Опалює територію лікарні. Сировину беремо з місцевого підприємства. Якщо говорити порівняно з газом, то набагато дешевше для бюджету.
Тріска паливна – продукт побічного користування. У цій сфері Ярмолинецьке лісове господарство – одне з кращих не лише у Подільському лісовому офісі, а й у межах країни.
У плані побічного користування, так це є підприємство лідера. Я думаю, воно не тільки лідер у межах Подільського лісового офісу, воно і лідер у межах України. Тут великий спектр виготовлення продукції побічного користування, починаючи від супових наборів, які поставляються нашим військовим, закінчуючи медом, суницею, малиною, повністю все.
У Зіньківському лісництві доглядають декоративний посадковий матеріал, збирають мед, вирощують та сушать овочі, фрукти та ягоди.
Дровами, але гарячим повітрям. Дровами, гарячим повітрям.
Сушені овочі фасують. Фасувальну лінію, до слова, господарство придбало кілька місяців тому. Вже готові борщові чи супові набори відправляють військовим.
Сьогодні в такий складний час для країни, коли йде війна повномасштабна, тил має працювати. Працювати.
А фронт має це відчувати. От десь така тематика в нас існує і в офісі нашому подільському, і в нашому підприємстві Ярмолинецькій філії.
Віньковецьке лісництво презентує еколого-просвітницький центр «Відродження». Робота з його облаштування ще триває. Триває у структурному підрозділі, як і загалом у господарстві, і заготівля дров для населення.
Максимально якісно, максимально ефективно використовують лісові ділянки. Незважаючи на те, що в нас обмежений лісовий ресурс, у нас область з одним з найменших показників саме лісистості, то максимально ефективно використовує господарство все, що можна взяти з лісу.
Учасники наради вшанували пам'ять лісівників, що загинули у війні з країною-агресоркою Росією. Також лісівники висадили молоді дерева. Плекати нові ліси можуть у тому числі завдяки співпраці з громадами. Останні передають підприємству землі під заліснення. Так, площа господарства за останні 2 роки збільшилася на 2700 гектарів.
У нас вже ця співпраця є роками. Ми їм передали тільки минулого року майже 300 гектарів на 80% вже заліснених територій окремо своїм рішенням. Зараз ми ще готуємо 100 гектарів до передачі для того, щоб вони зберігали і обслуговували ці всі землі. Вони, в свою чергу, забезпечують нас щепою наші заклади, твердим дровами, частково підтримують деякі соціальні проекти.
Диплом переможця міжнародної екологічної програми отримала і Городоцька громада.
Дякую. Дякую вам. Дякую, дуже приємно. Надіємося на довгу і плідну тільки так. У нас ще є над чим працювати. Справді до нас звертались досить багато, в першу чергу, комунальних підприємств, звертались відповідно до сесії, питання розглядались на земельній комісії. Ми до цього підходили досить виважено. Ну, те, що я побачив сьогодні, як розвивається державне підприємство, я можу зробити висновок, що ми точно зробили правильний вчинок, що передали землю в постійне користування саме державному підприємству Ярмолинецьке лісництво.
Свої напрацювання філія «Ярмолинецьке лісове господарство» презентує на виїзній нараді Подільського лісового офісу. Такі наради були й раніше. Вони для лісівників не новинка. Втім, цього року вперше у рамках реформи Ярмолинецький лісгосп приймає представників лісової галузі трьох областей – Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької.
Ми робимо свою роботу професійно, робимо її класично і правильно.
Можливо, десь і краще за когось. От. Когось в одному форматі краще, у нас в іншому. Але я вважаю, що ми на правильному шляху.
Роботу ярмолинецьких лісівників оцінюють колеги з інших філій державного підприємства «Ліси України».
Почерк, всі ті справи, які робилися до реформи, вони сьогодні продовжуються, тому що вони правильні, вони з науковим підходом, вони з лісівничою доцільністю і вони з великим результатом.
Вражений. От, шана, хвала лісівникам, які десь прикладають до цього руки, щоб ліс ріс, щоб культурно десь розвивалося. Ми бачимо, що тут представлені об'єкти і соціального значення, мається на увазі свого роду рекреаційні пункти.
Перший раз на Хмельниччині, на території цього лісового господарства враження у мене враження дуже хороші. Настільки гарний господарський підхід і збережені традиції лісівництва, високий професіоналізм керівника і команди. Я заздрю такому поставленому питанню.
Кожен повинен робити свою роботу добре, переконані у Ярмолинецькій філії, адже кожна зароблена гривня та сплачені податки наближують нашу перемогу.
Наш вклад, він має бути відчутній, він має бути потроєний. Десь так я бачу цей момент. Колектив розуміє цю ситуацію. Колектив працює, колектив виконує всі поставлені задачі. Нам дуже нелегко, я ще раз кажу, дуже нелегко. Але це нам нелегко, а їм. Тому то маємо це десь для себе зрозуміти і рухатись вперед.